Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні beamng Driving, і ми сьогодні будемо розбивати в хлам C L шістдесят п'ять A M G і наш відомий, відомий Гелік джі п'ятсот версії, моделі і так далі. Е, Будемо грати ми на славнозвісній трасі, а яку ви всі, напевно, що знаєте, е, хто грає в B M G. А зараз ви самі побачите, що нас тут чекає. Тара-та-та-та-там. І ми зараз будемо... Ой-ой, торм... Він не хоче... Гелік, тормози, йопті, йопті, гелік не хоче. Коротше, їдемо. Задача максимально розбити машину в хлам. Думаю, нам це труда а ніякого не займе, бо то, що ми любимо трощити. А особливо я дуже сильно люблю трощити. В нас щось тут не вийшло. Давайте ще раз попробуємо. На максималочці зразу. Хопа. Ой, що то пішло не так. Давайте боком заїдемо. Та ні, якась хрінь. Давайте заново, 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 заново. Будемо дивитися, як себе поводять машини в екстремальних таких от таких от ситуаціях. Хоча таких ситуацій, думаю, в реальному житті ніколи не буде. О, вроді щось... Ні, нічого не пішло в нас. Блін, так коли ж воно нормально заїде. Давайте заново. Отут зараз акуратненько. От, супер, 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 супер. Ох, повинно піти. Да, воно пішло, пішло, двісті, двісті, двісті. Оце я розумію, заїхали просто на трамплін удачно і... Та давай об камінчики бийся, на що ти стрибаєш? Просто в хлам, просто немає нашого геліка, просто дивіться, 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 хлоп. Все, просто... Запам'ятайте ці пошкодження, ми маємо такі ж самі приблизні пошкодження зробити з нашою C L шістдесят п'ять A M G. Ого, давайте попробуємо. Ага, так, отако. І давайте попробуємо його вирівняти, подивимося, що вийде. Щось, що то в нас... Ні, у нас, у нас, коротше, нічого не помогло. Давайте ще раз його отак. Просто в хлам його розіб'є. І тепер ось так. Супер, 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 супер. Черга джі ел-ки. Ой, тут і джі ел-ки, це ел-ки. А ми тут зробимо вигляд від першого лиця. Їжджай. Їдем. Йоп твою. Йоп твою. Мені здається, воно не очень. Треба ще раз повторити.
Йой-йой-йой-йой-йой. А зараз повинно бути круто. Надіюсь, буде круто, воно розкрутиться і так далі. Давай на камінчики попадай. Майже, майже, треба ще один. Ще один раз. Їдь, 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 їдь. А тут ми зараз знову притормозимо. І погнали, погнали, погнали. Якось ось так треба. Блін, не получилось. Йоп. Ем, воно вилетить? А їхати може? Ні, щось воно не дуже сильно хоче їхати. Блін. Треба якось так чотенько, класно заїхати на цю хрень, щоб її так розвернуло і вона полетіла аж туди, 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 далеко до нашого геліка. Ні, походу знову якось гімняно залетіло. Ну, а так то пошкодження досить таки серйозні. Але вона щось хоче їхати чи як? Ну, руль працює. По крайній мірі. Блін, друзі, я не можу розбити просто-напросто цю тачку. Це якийсь просто абзац. Пробуємо ще раз. Попитка не питка, як то говорять. Ой, що то... Що то... А ні, дивіться, щось крутиться. Погано. Пробуємо останній раз, якщо не виходить, якось попробуємо інакшим методом. Не заїжджаючи на трамплін. От мало би піти. Мало би піти, але воно скошено. А в ліву сторону було. Опа, опа, розкручується, давай. І в шпаринку. Супер, дивіться, дивіться, пра, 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 давай, давай, давай. Повинно бути просто в хлам. Просто повинно бути в хлам. Давайте витащимо це гімно звідси. Я не можу попасти, бо екран труситься. Um... Що з машиною? Дав якихось дебрях в кущах. Де воно?
Я її дійсно не можу витащити. Походу вона в хлам розросла, тобто врослася в ту землю. А ну, може видно з цього ракурсу, де воно? Ні, не видно. Я просто мну її. Вона дійсно просто так жорстко врослася, що я її просто, дивіться, просто мну. А ну, пробуємо, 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 щось вроді зачепило. Не виходить, давайте заново тоді. Це просто жесть, блін, так чотенько розбити тачку і не мати можливості її витащити звідти і подивитися, в яке воно в гімно перетворилося. Передком зловили всі камінчики. Останній раз. Ми маємо просто долетіти до геліка. І зараз ми не будемо заїжджати на трамплін, а ми просто-напросто якось боком. Ну ми ж мусимо її просто в хлам розтрощити. От просто це наша задача на сьогодні. Максимально розтрощити в хлам. І чогось вона в нас не очень получается. Давай тако. Ёб твою. І тепер тако. Ну. Полетіла в його. А ну. Ой, щось не туди. Ну, але воно летить кудись. Воно все ж таки кудись летить. Щось я зараз відчуваю, я знову її не зможу витягнути. А, я зловитись не можу за щось. <laughs> Я знов її витягнути не можу, це просто карма якась. Давайте погнали. Отак будемо допомагати.
Дивіться, ми майже до геліка доїхали. Треба ще чуть-чуть допомогти. Ай, давай, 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 котися. А давай, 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 давай. Опа, опа. Є, супер. Подивимося. Да, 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 да. Пошкодження, пошкодження. Дивимося. Тут просто в хлам. Просто тупо в хлам. Тут такое. Ну, сойдет. Думаю, на цьому ми наш випуск сьогоднішньої серії а крешу в нашій beamng Driving закінчимо. І чекайте нових випусків, чекайте нових тачок, і ми будемо їх також розбивати повністю в хлам. Все, дорогі друзі, тоді до нових зустрічей. Кому сподобалось відео, звичайно, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім па-па!